Вітання всім аграріям! Вас вітає компанія ADAMA. Ми з вами на проєкті «Агроподорож». Мене звуть Михайло Тутевич, менеджер технічної підтримки по Кіровоградській області. Ми знаходимося на демополі товариства «Степ». По технології захисту соняшнику, який ви бачите позаду мене, ми використовували наступні препарати і зараз поглянемо, як вони відпрацювали. Е, ґрунтовий гербіцид «Рейсер», з цього все починалося. Норма три літра на гектар. По фунгіцидному захисту Т один обробка, десять листочків, фаза розвитку. Ми працювали продуктом «Меганік». Це новинка від компанії ADAMA. Е, продукт для соняшника позиціонуємо на Т один. Має дві діючі речовини – протіоконазол та дифеноконазол. Норма використання була на даному полі один літр на гектар. Е, разом з ним було внесено інсектицид «Галіл» в нормі нуль двадцять п'ять, а також Експерт Гроу нуль чотири літра на гектар для того, щоб рослинки наші краще розвивались, росли. І на сьогодні ми спостерігаємо вже фазу бутонізації. Наш соняшник уже ось-ось уже відривається від останніх листочків. Е, настав момент захистити майбутній кошик. І сьогодні плануємо провести обробку Т два такими продуктами, як Акадія в нормі один літр на гектар. І разом з ним буде літр на гектар Скудероборон. Та по інсектицидному захисту буде інсектицид Аркеро в нормі сто грам на гектар. Давайте поглянемо на рослинки ближче, як вони виглядають по всій висоті. Максимально збережений листовий апарат. До самого нижнього ярусу ми спостерігаємо чисті від хвороб листочки. Повна технологія захисту. Сподіваємося на гарний результат. Трішки хмариться по горизонту. Можливо, впаде і на цей соняшник дощу дорогоцінної вологи. Віримо в гарний результат, чого і вам бажаю на ваших полях. В разі питань звертайтесь до мене та до моїх колег в регіонах. З вами був Михайло Тутевич. Чуємо, вивчаємо, робимо.